Ну і в Дніпрі до тридцяти зросла кількість постраждалих, дванадцять з них перебуває в лікарні. В тяжкому стані п'ятдесятип'ятирічний чоловік. У нього опіки сімдесят відсотків тіла. За його життя борються медики. У місті окупанти влучили в багатоповерхівку ракетою з касетним боєприпасом. Крім цього, через атаку спалахнули пожежі, пошкоджено приватні будинки, господарські споруди, гаражі, підприємства. Відомо про щонайменше триста потрощених вікон, проте підрахунки ще тривають. Мешканці Дніпра наразі оговтуються після складної ночі і розповідають про пережите.
И мимо меня цветок как пролетел, все попадало в хате. Ну, окон нема, балкона нема, дверей нема. Ну, ну полностью, ну, как это выразиться?
Я бачу, у вас на руці подряпина, це після ночі?
Да, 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 після ночи, да.
А що?
Машина вон стоит моя, вся, да, она вся разбита.
Це ваше, так? А ви працюєте на ній, так?
На ней, да, працюю.
І зараз в Дніпрі оцінюють руйнування через російських окупантів. На цю хвилину відомо, що пошкоджено вісім шкіл та дитсадків, корпуси та гуртожитки двох профтехучилищ. Крім цього, понівечено також будівлю депо електротранспорту і декілька тролейбусів. Є обриви проводів, по яким рухається електротранспорт. Також пошкодження є у будівлі комунального підприємства, яке опікується тваринами. Вони, на щастя, вціліли.